Друзі, всіх вітаю! Сьогодні піде розмова про ось такий от гібридний інвертор EASUN три і два кіловата в піки шість кіловат. Дуже вдале рішення, компактне для автономного забезпечення під час блекауту своєї квартири. Для нього під'єднується акумулятор на двадцять чотири вольта. Витримує дуже непогані навантаження. По габаритним розмірам, щоб ви розуміли, ось такий він невеличкий. Ось такий от апаратик невеликого розміру, десь приблизно по розміру він тридцять, сорок і на десять, десь приблизно так. Кому цікаво, ось його функціонал, ось його е, номінали, максималки, який ампераж, максимальний ток струм зарядки. Е, кому цікаво, розбереться. Має він такий ЖК-дисплей. Простенький ЖК-дисплей, але при цьому він якісний і мені він дуже сподобався. Має індикатор ай сі мережі, ну, мережі або роботи інвертора, також само індикатор Charge. Дуже зручно і зрозуміло, що воно все працює. Меню, в принципі, простеньке. Якість виконання, при цьому кольорова гама, він дуже гарно впишеться в інтер'єр вашої квартири. Доволі не шумний. Має він гарну перевагу, що коли нема споживання, кулера не працюють. Я вам хочу сказати, це дуже класний інвертор. Наскільки мені пояснили, він має функцію автопідмішування від мережі, навіть якщо не вистачає. Дуже класний бюджетний апарат, який вам допоможе під час блекаутів. Тому, якщо вам цікаво, викладу потім посилання на відео, де я порівнював і розбирав декілька інверторів. Ось. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Розкажу переваги, нюанси, як, якщо правильно ви зберете, як ви за два роки можете відбити обладнання, економити і, грубо кажучи, відбити ті кошти, які ви вкладете під час блекаута, щоб мати постійне світло. По-друге, тонкості по зеленому тарифу, як обманюють, як не виплачують, ці всі нюанси так само я розкажу. То буду вам вдячний за вподобайки і дуже багато цікавої корисної інформації я надам.